З настанням спеки прилучани частіше обирають для відпочинку та активного дозвілля пляжі та водойми. Одним з найпопулярніших таких місць є озеро Закоханих, що знаходиться у мікрорайоні Сорочинці. Тому традиційно щороку тут проводять прибирання та підготовку для комфортного, безпечного та активного відпочинку. Ініціаторами традиційних суботників є громадська організація «Прилуцький козацький полк» спільно з небайдужими містянами.
В цьому році ми опять облаштуємо і ще додамо деякі сцени цього канатного містечка. Наведемо порядок, уберемо ряску з самого озера. До цього встановимо там роздягалку, деякі качелі. Сразу хочу подякувати місцевим жителям, які прийшли допомагати, тому що в цьому році їх було більше, ніж коли-либо.
Працювали всі гуртом, косили, загрібали, збирали сміття, витягували ряску. Місцеві жителі навіть приносили своє спорядження, аби краще і швидше привести зону відпочинку у належний стан.
Козаки козацького полку прибирають це для дітвори цю територію. Ну, я як небайдужий мешканець допомагаю їм. Зі своїм приладдям, он, все, що можу, притаскав. Лодка, боронка, не тільки для города, оказується, витягує хорошо і крапивку. Ну, в общем, все, що можу.
Діти також у захваті від такої ініціативи, тому з радістю долучились до прибирання. Кажуть, що неодмінно будуть приходити до озера, щоб приємно провести час.
Ми нещодавно переїхали на Сорочинці. Тут є чудове озеро закоханих. Ну, воно зараз не в належному стані для купання. Я люблю плавати. Того долучилися з моїм другом Кирилом до акції прибирання озера.
Сергій Ткаченко, як організатор акції, закликає всіх містян бути порядними та не смітити, адже чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять.
Коли приїжджаєте відпочивати, то не залишайте мусор. Є для цього мусорні баки, які убирає послуга, є урни, які невеликі стоять по всьому території самого цього, скажімо так, місця для відпочинку. Тому за собою залишайте порядок, тому що убирати нема кому, як не нам самим. Ну, що хотілося сказати. Богом дане таке місце для відпочинку, тому чуть-чуть його облаштувати, і я думаю, всім прилучанам буде приємно тут буде відпочивати.
Та додав, що такі зони відпочинку особливо необхідні в такий складний час.
Під час війни, ну, треба щось дати, якогось позитива нашій молоді, дітворі. Тим більше це озеро, воно не глибоке, воно чисте, якраз воно прогрівається дуже добре, тому дітлахам в ньому буде віддихати, купатися. Ну, просто другого міста такого у нас нема в нашому районі. Ну і взрослі, які прийдуть дивитися за дітворою, Для них зроблені мангали, для них зроблено все, щоб вони могли відпочивати і якось чуть-чуть додати собі позитивних емоцій.
На завершення спільної доброї справи дітлахи запустили голубів на знак миру і чистоти.
За мир в Україні! Слава Україні!
А потім куштували смачний козацький куліш.